Залізниця – це сталеві рейки та потяги, які перевозять людей на нові території через пустелі, гори, через поля та великі річки. Хтось вважає цей спосіб перевезень романтикою і подорожує, насолоджуючись красою. Більшість нудиться у вагоні, не в силі дочекатися зустрічі з рідними або коханими людьми. Проте бувають люди, які використовують цю систему, аби сховатися від правосуддя. Сполучені Штати Америки налічують майже двісті тридцять тисяч кілометрів залізничних шляхів. Саме вони допомагали залізничному вбивці майже два роки переховуватись від поліції. Він був як привид, який з'являвся уночі поряд із залізницею, скоював злочин і на світанку зникав, застрибнувши в перший вантажний потяг, який траплявся йому на шляху. Він майже ніколи не знав, куди їде цей потяг, як і не знав того, хто та де стане його наступною жертвою. двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Лексінгтон, штат Кентукі. На вечірку студентів університету Кентукі пара Крістофер Майер і Холлі Дан прийшли трохи зарано, тому вирішили згаяти час та прогулятися неподалік коледжу. Випиваючи вино, вони деякий час сиділи на галявині та розмовляли. Потім вирішили повернутися на вечірку і, насолоджуючись вечірнім прохолодним повітрям, пішли вздовж колій залізної дороги. Вони почули звуки, ніби хтось ішов неподалік, проте вирішили не звертати на це уваги. Та й звідки вони могли знати, що їхній затишок порушив монстр, який вже деякий час спостерігав за ними. Через кілька хвилин дорогу їм перегородив невідомий чоловік. Було темно, проте пара змогла розгледіти, що він тримав у руках щось схоже на льодоруб. Погрожуючи ним, невідомий сказав віддавати гроші. Кріс відповів, що вони бідні студенти і не мають грошей, і попросив не чіпати їх, і натомість запропонував забрати автомобіль і протягнув йому ключі. Чоловіка ця відповідь не задовольнила. Він стягнув з дівчини сорочку, порвав її на шматки та зв'язав ними пару. Обшукав їхні речі, але нічого не знайшов. Потім схопив Крістофера та відтягнув його на траву і відразу десь пішов. Поки нападника не було, хлопець і дівчина намагалися розв'язатися, проте їм не вдавалося. Вони саме обговорювали стратегію порятунку, коли дівчина побачила, що чоловік повертається з велетенським каменем у руках. Він підійшов до Крістофера. Холлі крізь темряву погано бачила, що відбувається, але добре чула глухі звуки ударів. Вона розуміла, що ці звуки означають, її охопила паніка, адже вона мала стати наступною.
Коли звуки припинилися, чоловік підійшов до дівчини. Вона намагалася відбиватися і опиратися зґвалтуванню, але той приставив до її шиї льодоруб і сказав, що якщо вона не буде виконувати його вказівки, так само легко, як і її друга, вб'є і її. Після цих слів жінка покірно терпіла звірське насилля і в темряві намагалася розгледіти кожен шрам нападника, кожне його татуювання. Вона хотіла запам'ятати його риси, завдяки яким зможе його опізнати, звісно, якщо їй вдасться вижити. Коли все скінчилося, невідомий знову кудись пішов і через деякий час повернувся з дошкою в руці. Жінка просила не завдавати їй шкоди, казала, що має рідних, які на неї чекають, обіцяла нікому не розповідати про нього. Це не подіяло. Чоловік почав бити її дошкою. Холлі декілька разів втрачала свідомість, її дихання було настільки поверхневим, що нападник, подумавши, що вона померла, пішов геть. На щастя, їй вдалося вирватися з лап смерті. Через якийсь час вона опритомніла. Їй вдалося підвестися і проповзти до найближчого будинку та попросити про допомогу. Жінка, яка знайшла Холлі, викликала швидку та поліцію. Очікуючи їх, вона не давала дівчині заснути, посадила її у крісло і весь час розмовляла з нею. Офіцери, що прибули на виклик, знайшли бездиханне тіло Крістофера Майера поряд із залізничними коліями. Тим часом дівчину в важкому стані доставили у лікарню. Її важко було впізнати, все її обличчя було в гематомах та глибоких порізах і виглядало так, ніби вона вистояла дванадцять раундів проти боксера важковаговика. Проте їй надали необхідну допомогу. Судмедексперти знайшли на тілі Холлі і взяли зразки Д Н К нападника. До палати, де лежала Холлі, приставили кілька офіцерів поліції для цілодобової охорони, адже вбивця міг дізнатися, що їй вдалося вижити і повернутися, щоб прибрати свідка. Незважаючи на сильний біль, Холлі могла говорити з поліцією. Вона згадала багато важливих деталей, такі як шрами, татуювання змії на лівому передпліччі та татуювання квітки на лівому зап'ясті, і описала нападника як невисокого зросту чоловіка з густим хвилястим темним волоссям, в окулярах, можливо, мексиканця. Правоохоронні органи робили все можливе, щоб упіймати маніяка. Прикмети нападника розіслали по сусіднім громадам, а зразок його Д Н К внесли у національну базу насильницьких правопорушників. Поліцейські об'їхали всі місця, де часто збираються трудові мігранти з Латинської Америки. Їдальні для бездомних, центри для здачі крові та місця тусовок мігрантів були під постійним наглядом. Чоловіків доставляли до поліцейських відділків, перевіряли документи та допитували. Таким чином виявили і депортували велику кількість нелегальних мігрантів.
Після цих рейдів навіть ті, хто мав документи і легально працював садівником або різноробочим у дворах, утримувалися від прогулянок містом і скаржилися своїм роботодавцям на підозріливі погляди містян, які часто, зустрічаючи їх, викликали поліцію. Завдяки цим заходам ситуація з безпекою у Лексінгтоні і багатьох сусідніх містах покращилася. Проте вбивцю, незважаючи, що у поліції був майже детальний його опис та зразок Д Н К, знайти не вдалося. На той час слідчі навіть не здогадувалися, що територію пошуків потрібно було значно розширити. На початку жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у містечку Х'юз-Спрінг, штат Техас, знайшли тіло вісімдесятисемирічної Ліфі Мейсон, яку до смерті забили праскою. Поліцейські встановили, що у її будинок, який знаходиться поблизу залізничної дороги, злочинець проникнув через вікно. З будинку зникли коштовні речі, проте слідів вбивця майже не залишив. Цю справу тоді не пов'язували із нападом на студентів, тож маніяк і далі, спокійно вскочивши у вагон вантажного потягу, продовжував свою кроваву подорож штатами. Майже через місяць після цього злочину у Х'юстоні, штат Техас, знайшли тіло тридцятидев'ятирічної власниці будинку поряд із залізницею. Клаудія Бентон була люблячою дружиною, матір'ю дівчат-близнючок і до своєї смерті працювала лікаркою в техаській дитячій лікарні. Правоохоронці, які приїхали на місце, побачили жахливу картину. Жінка лежала накрита ковдрою, кров була по всій кімнаті і вела до порогу будинку. Речі у будинку були перевернуті, ніби будинком пройшлася буря. Експерти встановили, що перед смертю жінка зазнала сексуального насильства і померла від ударів кухонним ножем. На її тілі було три смертельні рани. Ще вона мала дев'ятнадцять переломів черепа від ударів по голові статуеткою. Також були зламані кілька ребер, а права рука загиблої в двох місцях мала переломи, що свідчило про те, що перед смертю жінка відчайдушно відбивалася від нападника. Ніж та бронзову статуетку, які стали зброєю нападника, поліція знайшла біля ліжка. Чоловіку Клаудії Бентон важко було оглядати будинок, проте він це зробив. Він сказав, що окрім багатьох речей та коштовностей, зник і автомобіль загиблої. На підлозі в гаражі знайшли частину обшивки рульової колонки викраденого автомобіля. Судячи з усього, нападник зірвав її, щоб завести автомобіль, з'єднавши дроти. На цій частині пластику було чотири відбитка пальця. Через деякий час викрадений автомобіль знайшли покинутим в Сан-Антоніо. На кермі автомобіля теж знайшли відбитки пальців. Їх перевірили по базам та встановили, що вони належать мігранту з Мексики Карлосу Клутєру.
Згодом виявилося, що ім'я Карлос Родрігес було лише одним із багатьох псевдонімів злочинця. Майже щоразу, коли цей чоловік намагався перетнути кордон, він називався новим іменем і пред'являв нові документи. Цей чоловік також не раз попадався поліції з краденими речами. Насправді чоловіка звали Анхель Ресендіс. Цікаво, що за весь тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік Ресендіза сім разів затримували за спробу нелегально потрапити до країни у вагоні вантажного потягу. Проте тоді прикордонники ще не знали про вбивство, тож його просто повертали назад до Мексики. На момент розслідування про вбивства він вже мав на своєму рахунку дванадцять арештів за грабіж та сім депортацій, а також провів у в'язницях Америки близько одинадцяти років. Поліцейські, дізнавшись це, зрозуміли, що мають справу з рецидивістом-грабіжником, який з невідомих причин почав убивати. Вони розіслали опис та фото маніяка по всім штатам. Як і в будь-якому слідстві, багато часу витрачається на те, щоб дізнатися тип підозрюваного, дослідження його кримінального минулого, соціальної історії та психології, тож наступним кроком детективів була проведена саме ця робота. Анхель Матуріно Ресендіс народився в місті Ізукар де Матаморос, штат Пуебла, Мексика, першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Про його дитинство мало що було відомо, проте вдалося встановити, що ріс він у неблагополучній родині. Він ніколи не бачив свого біологічного батька, жив з матір'ю, братами та сестрами. У малолітньому віці мати передала його на виховання своєму братові. Дядько був для хлопця за батька, був для нього авторитетом, але до моменту, коли родич скоїв сексуальне насильство над своїм племінником. Після цього випадку Ресендіс у віці дванадцяти років втік із дому і почав жити на вулиці. Він подорожував потягами, жив за рахунок крадіжок і з часом почав подорожувати далі. У віці тринадцяти років він нелегально почав їздити на територію Сполучених Штатів. Він просто стрибав у порожній вагон вантажного потягу, їхав далекосяжною мережею у невідоме йому місто, грабував, повертався і збував крадені речі в Мексиці. З часом цей тимчасовий спосіб життя став постійним. Чому і коли грабіжник перетворився на серійного вбивцю, слідчі не знали, але тепер їм було відомо, яким способом він переміщався на великій відстані. Доказів щодо причетності Ресендіза до вбивств судді, який виписував ордер на арешт, не вистачило, тому цей ордер був виписаний на затримання Ресендіза не за вбивство, а за крадіжку зі зломом. Для офіцерів поліції головним пріоритетом було швидко упіймати Ресендіза. Патрулі всіх вантажних парків було посилено. Слідчі також почали зупиняти вантажні потяги для перевірки.
Весною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року злочинець повернувся у містечко Веймер, штат Техас, і вночі непомітно вліз до пасторського будинку Об'єднаної церкви Христа. Наступного дня Норман Джі Сірнік і його дружина Карен були знайдені мертвими у своєму ліжку. Детективи встановили, що злочинець скоїв подвійне вбивство з неабиякою жорстокістю, адже забив подружжя кувалдою. З ручки кувалди експерти зняли відбитки та зібрали дуже хороші зразки Д Н К, які відправили на експертизу. Її результати згодом показали збіг із зразками, зібраними на місцях двох попередніх вбивств. Справа злочинця незабаром потрапила на стіл Еф Бе Ер. Однак це не спричинило миттєвого прориву у справі, а враховуючи те, що лише у Північній Америці більше ніж двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів доріг, це здавалося майже неможливим. Звісно, можна було зібрати дані про рух потягів, але б це майже не допомогло, адже не було гарантії, що підозрюваний не змінить свій маршрут на якомусь відрізку шляху. Дві сотні агентів Еф Бе Ер цілодобово патрулювали на вантажних станціях та залізничних депо. Також департамент Еф Бе Ер зв'язався з сімома найбільшими залізничними компаніями. Вони знали, що кожна компанія має своїх службовців, які відповідали за безпеку, і попросили зібрати якнайбільше інформації про злочини на залізниці і біля неї. Так агенти дізналися про нерозкрите вбивство Крістофера Майера. Вони вирішили ще раз опитати дівчину, що вижила, також зіставили зразки Д Н К. Згодом агенти переконалися, що сумнівів бути не може, адже дівчина опізнала нападника по фото, а експертиза Д Н К показала позитивний результат. Нарешті Еф Бе Ер та поліція знали, що Ресендіс відповідальний за щонайменше чотири вбивства, але, як виявилося пізніше, ці вбивства були лише початком його кривавого шляху. третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він повернувся в Х'юстон і вночі пробрався в один із будинків біля залізниці. Цього разу його жертвою стала двадцятишестирічна вчителька початкових класів Неомі Домінгес. Загалом це місце злочину дуже нагадувало обставини вбивства лікарки. Тіло Неомі було знайдене у ліжку, воно майже повністю було прикрите ковдрою. Як і у випадку Клаудії Бентон, Неомі мала ознаки сексуального насильства. Але цього разу знаряддям вбивства став інструмент, схожий на кирку. Поліцейські та психологи дійшли висновку, що вбивця не випадково накриває тіла своїх жертв ковдрою. Він не хоче дивитися на них, адже в його уяві неприкрите тіло дегуманізує жертву і викликає сором. Ресендіс забирав з будинків жертв не лише коштовності, він часто крав водійські посвідчення або інші документи. Дивлячись на фото в цих документах, він уявляв, як би це виглядало, якби він нормально познайомився із жертвою і налагодив стосунки. Нафантазувавшись, він викидав документ у громадському місті, щоб потім люди, знайшовши його, йшли до поліції або самостійно приходили до власника і виявляли незамкнені двері.
Після вбивства Неомі Домінгес маніяк викрав її автомобіль і проїхав близько ста п'ятдесяти кілометрів на захід. Поліцейські буквально йшли по сліду злочинця. Через декілька годин вони знайшли покинуту білу «Хонду» у містечку Дубина, штат Техас, на парковці торгового центру. Проте виявилося, у цьому містечку Ресендіс залишив не лише викрадений автомобіль, а й скоїв ще одне жорстоке вбивство. сімдесятитрьохрічна Жозефіна Конвічко була вбита тим самим знаряддям, що й Неомі Домінгес. Кирку, на якій ще була кров з попереднього місця злочину, Ресендіс буквально залишив у голові жертви. Він став одержимим своєю славою, адже біля тіла правоохоронці знайшли іграшковий потяг. Очевидно, маніяк читав статті та дивився телевізійні випуски новин, де журналісти не раз називали Ресендіза вбивцею з залізниці. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року правоохоронцям стало відомо про ще одне подвійне вбивство. Цього разу підозрюваний помандрував подалі від Техасу, проїхавши на північ понад тисячу кілометрів. вісімдесятирічний Джордж Морба отримав постріл у потилицю із власного дробовика, коли читав газету, сидячи у кріслі. Його п'ятдесятиоднорічна донька Каролін, почувши постріл, забігла у кімнату і теж отримала смертельне поранення. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Ресендіза додали до списку десяти найбільш розшукуваних втікачів Еф Бе Ер. Початкова винагорода за інформацію, що призвела б до захоплення Ресендіза, була п'ятдесят тисяч доларів. За кілька днів вона зросла до ста двадцяти п'яти тисяч. ЗМІ всіляко допомагали у цій справі, тиражуючи сотні новин про втікача. Це спровокувало хвилю телефонних дзвінків від людей, які стверджували, що бачили втікача або знали жертв і хотіли додати щось нове до стратегії полювання. Більшість дзвінків, а їх було близько тисячі, виявилися ненадійними, проте по кожному з них інформацію ретельно потрібно було перевірити. Паралельно з цим агенти займалися пошуком друзів та родичів Ресендіза в Мексиці. Ця процедура вимагала дуже багато зусиль, зокрема роботи із документами, адже потрібно було подавати запити та чекати відповіді від влади іншої країни. Однак у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року агенти Еф Бе Ер отримали відповідь, яка стала ключовою у цій справі. Вони дізналися, що Ресендіс має цивільну дружину і чотиримісячну доньку. Агенти вмовили Джульєту Рейес приїхати і надати свою допомогу слідству. До Сполучених Штатів Америки жінка приїхала з дитиною. Протягом двох днів вона спілкувалася з агентами і спочатку категорично відкидала можливість того, що її чоловік може бути серійним вбивцею. Однак слідчі надали їй переконливі докази причетності Ресендіза до вбивств, включаючи його зразки Д Н К, відбитки пальців та майже детальний опис його зовнішнього вигляду, який колись зробила дівчина, що вижила після нападу.
На диво для слідства, вона заявила, що не знає, де знаходиться її чоловік, проте хоче зробити все можливе, щоб змусити його здатися. Вона розповіла про дорогі подарунки від нього, а згодом, повернувшись додому із детективами, передала їм дев'яносто три ювелірні вироби, які їй привозив чоловік із-за кордону. Як виявилося, ці речі були фактично викрадені з місць злочину. Родичі Неомі Домінгес ідентифікували тринадцять прикрас. Крім того, частину коштовностей упізнав чоловік убитої лікарки Клаудії Бентон. Сержант Дрю Картер, який працював техаським рейнджером менше року, вірив у те, що треба бути прямолінійним. У своєму легкому невимушеному спілкуванні із сестрою Ресендіза сержант пояснив, що він співпрацює з Ф Б Р і прокурорами і готовий запропонувати її брату найсправедливішу угоду. Якщо Ресендіс вирішить здатися, йому буде гарантовано три речі: його особиста безпека під час ув'язнення, право на побачення, а також його психологічна оцінка. дванадцятого липня сестра факсом отримала підписану прокурорами умову і через іншого родича передала її братові. Вже ввечері надійшла довгоочікувана відповідь: залізничний вбивця готовий здатися, і призначив місце та час зустрічі. О дев'ятій ранку наступного дня сержант Картер у супроводі Мануели та її пастора чекали на мосту, що з'єднує Мексику та Сполучені Штати Америки. Дрю Картер пригадував, що ця подія була наче із фільму. Він до кінця не вірив, що його тактика спрацює. Проте Ресендіс дійсно приїхав та простягнув руки, щоб на них одягнули наручники. Слідчі були вражені і не розуміли, як залізничний вбивця пішов на цей крок, тим більше знаючи, що за скоєні вбивства у Сполучених Штатах Америки йому може загрожувати смертна кара. Очевидно, мотивом для здачі стала його стурбованість через доньку та дружину. Незабаром після арешту Ресендіс опинився віч-на-віч з детективом у кімнаті для допиту. Він сказав, що часто заходив у будинки, які, на його думку, випромінювали зло. Зазвичай він заходив у будинки, коли їхні мешканці спали, але додав, що в більшості випадків виходив нічого не роблячи. Опинившись у будинку лікарки, він помітив статуї, які здалися йому демонічними. Медичні публікації, які він бачив, переконали його, що Клаудія Бентон працювала в дослідницьких лабораторіях, тож вирішив, що вона експериментувала на дітях і робила аборти. Він розповів, що почав убивати ще задовго до першого відомого слідству вбивства. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він познайомився із темношкірою жінкою, імені, щоправда, не пам'ятав. Він поїхав з нею на прогулянку мотоциклом до місця, де вони тренувалися стріляти. Жінка нібито його образила і сказала, що наклала на нього закляття, тож він її вбив. Він показав слідчим, де сховав тіло, проте особу цієї жінки встановити не вдалося.
Так само не вдалося встановити особу чоловіка, який, за словами Ресендіза, став другою його жертвою. Цей чоловік був кубинцем і був хлопцем попередньої жертви, і вбив він його за те, що той займався чорною магією. Ресендіс сказав, що вкинув його тіло в струмок десь між Сан-Антоніо та Увалде, проте правоохоронцям не вдалося його знайти. Наступною його жертвою став Майкл Вайт, якого Ресендіс у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року забив цеглиною після того, як дізнався, що Майкл має нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Його тіло знайшли у дворі, карту якого намалював Ресендіс. Пару Венді фон Хубен та Джесі Хауела Ресендіс зустрів поблизу Джексонвіля, коли вони заскочили у вагон потягу, у якому вже був душогуб. Дорогою вони розмовляли, і Ресендіс, дійшовши висновку, що хлопець і дівчина антихристиянти, вирішив їх вбити. Після того, як вони зійшли з потяга, Ресендіс спочатку забив чоловіка гальмівним шлангом та залишив його тіло біля колій, а потім, зґвалтувавши дівчину, задушив її руками і закопав у неглибокій могилі. Тіла обох жертв поліція знайшла одразу після зізнання Ресендіза. Загалом Ресендіс зізнався у шістнадцяти вбивствах на території Сполучених Штатів Америки і семи у Мексиці. Одною із жертв Ресендіза була вісімдесятиоднорічна жінка Фанні Ватні Байерс, за вбивство якої вже було засуджене подружжя. Проте після зізнання Ресендіза справу ще раз переглянули і знайшли підтвердження тому, що саме він скоїв цей злочин. Тож неправомірно засуджених чоловіка з дружиною невдовзі виправдали. Він сказав, що майже ніколи не носив із собою зброю, адже вона могла стати доказом проти нього. Тому у її якості він використовував будь-які предмети або інструменти, які знаходив у будинку своїх жертв. На додачу він розповів, що майже ніколи не залишав будинок після скоєння злочину. Він залишався ще на деякий час, щоб перепочити та поїсти. Коли справа почала наближатися до суду, адвокати Ресендіза намагалися допомогти своєму підзахисному уникнути смертної кари. Вони заявили, що Ресендіс має проблеми із психікою. Одразу після цього експерти-психологи провели кілька аналізів психічного стану підозрюваного і дійшли висновку, що він не має суттєвих психічних відхилень, адже він був мотивований не волею Божою, ним керував гнів і бажання сексу, збагачення та відчуття влади. Він знав, що порушував закон, коли скоював вбивства, тож він точно не божевільний. Суд по справі вбивства лікарки Клаудії Бентон відбувся восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Вся суть судового процесу, здавалося, зосереджувалася на тому, чи був Ресендіс осудним чи божевільним, коли скоював свої злочини. Захист наполягав, що їхній підзахисний не розумів, де межа між злом та добром. Коли це не подіяло, а всі аргументи були вичерпані, адвокати буквально почали благати присяжних пощадити життя вбивці. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, після десятигодинного обговорення, колегія присяжних визнала Анхеля Матуріно Ресендіза винним у навмисному вбивстві першого ступеня. Незважаючи на благання адвокатів, залізничного вбивцю засудили до страти. Ресендіс був розчарований. Він до останнього вірив, що американська влада не присудить йому смертний вирок. Мабуть, тому й не скористався можливістю вимагати екстрадиції до Мексики, де такого виду покарання немає. Він кричав та звинувачував сержанта Дрю Картера у брехні, оскільки він нібито обіцяв його родині, що убереже його від смертної кари. Однак остаточну долю вбивці вирішують журі, а не сержант Картер. Після цього Ресендіс перемкнув увагу на психіатрів і сказав, що не вірить у смерть. Він знає, що тіло зникне, але він як людина буде жити вічно, адже він напівлюдина, напівангел, і сказав, що навіть якщо його стратять, він не помре. Очевидно, почувши свій вирок, він не відмовився від ідеї видати себе за божевільного, і якоюсь мірою йому це вдалося, адже деякі психіатри засумнівалися у вірності своїх висновків. У групі експертів, які займалися оцінкою психічного здоров'я залізничного вбивці, був і незалежний психолог, який сказав, що Ресендіс є самозакоханим актором, а його спокійна манера розповідати про свої злочини свідчить про те, що він не шкодує про зроблене і не має жодних емоцій, почуттів і жодного смутку. Влада Мексики також шукала спосіб врятувати Ресендіза від смертної кари і хотіла його екстрадиції на батьківщину. Про його помилування просили адвокати та мексиканський генеральний консул. Пізніше з владою Техасу зв'язувався міністр закордонних справ Мексики. В результаті домовитися не вдалося. Після суду Ресендіс сказав, що деякі з його вбивств були відповіддю на загибель членів секти Гілка Давидова у Вейко. Перебуваючи в камері смертників, Ресендіс продавав обрізки свого волосся та брав плату за автографи та інтерв'ю. Невдовзі суд заборонив йому отримувати прибуток від своєї слави серійного вбивці. У більшості випадків смертної кари від засудження до страти потрібно більше шести років. В цей час адвокати оскаржували вирок в апеляційних судах. Тим часом замість світу нескінченних залізничних колій Ресендіс чекав остаточного вироку у камері площею двадцять квадратних метрів у в'язниці суворого режиму округу Гарріс. Майже дитяче ліжко, туалет і умивальник – це ті речі, якими він міг користуватися до дня страти, яку призначили на двадцять сьоме червня дві тисячі шостого року.
Анхель Матуріно Ресендіс був страчений шляхом смертельної ін'єкції. У день страти під час останнього виступу у Ресендіза під простирадлом тремтіли ноги. Він просив пробачення у родичів жертв, а в момент введення ін'єкції Ресендіс молився на івриті. Його смерть констатували о двадцятій нуль п'ять. Анхель Ресендіс міг провести все своє життя в тіні суспільства, подорожувати по всій Америці, міг і далі грабувати і залишатися непоміченим. Проте з невідомої причини він почав гвалтувати та вбивати. Кількість жертв, яких він убив, доводить, що він насолоджувався актом убивства і був одним із найзлісніших вбивць у світі. Тому, думаю, добре, що деякі країни все ще мають цей вид покарання, і цей, і подібні йому холоднокровні монстри, які забрали багато життів, швидше відправляються до пекла. Друзі, напишіть і свою думку під цим відео. Буду радий кожному вашому коментарю. Миру вам і до наступної зустрічі.